Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі. Принаймні я на це сподіваюся, що вона буде результативна. 2 дні в нас таке дощі, сніги, не весна, а зима якась. Ну, подивимось, що вийде з цієї затії. Правда, там дороги розкисли, не знаю, чи доїду я туди до той водойми, чи ні, на ту водойму, де рибалив минулого разу. Трьошка навряд чи попадеться, але хоча б пару шнурків піймати, то було б добре. Так що давайте я допиваю каву, ви в цей час мощуйтесь позручніше і погнали рибачить.
Їду на риболовлю, світанок на дворі, спінінг в багажнику, снасті на поготові. Воблерів вибір, як в магазині, на озері тиша, я в рибацькій гармонії. Погляд на воду, серце б'ється швидше, щука там десь, вже майже відчув її. Кидок за кидком, техніка твічинг, Myrhorod Fishing, тут завжди є в кадрі риба. Їду на риболовлю, хай шумить траса, спінінг в руці, щука на умі. Приманки летять, як думки у фрістайлі, щука на гачку, буде контент.
Добрався до водойми, зібрав свої снасті і будемо робити перві закиди. Взяв з собою знову два комплекти, це Rexar і Scanline. Тут стоїть в мене копія на Ito Shiner, а тут New Drago. Такий твістер від Віста на 5 грамах. Ну, попробую з твістера для початку. Отак в очеретик. Прокидав я вже три кладки, а враження таке, наче риби тут і немає зовсім. Ніхто якось нікого не ганяє. Дивно. Розстебнула застібка і вже втратив твістерок New Drago. Поставив такого рака китайського. Копія на цього рачка від Crazy Fish на Німбла. Ну, грає також гарно. Може, вдасться його розловити.
Пройшов я 4 кладки і міняв уже воблери, навіть дійшло діло до канат, до копій канат від Беркінг, яка мене буває виручає досить непогано. Але зовсім натяку немає на те, що тут є риба. Вирішив переїхати на одне озерце в лісі. Може, хоч шнур'йо поганяю, а може і не тільки. Цікаво, чи там вдасться піймати. Ну, зараз перевіримо. Переїжджаю.
Їду на риболовлю, світанок на дворі, спінінг в багажнику, снасті на поготові. Воблерів вибір, як в магазині, на озері тиша, я в рибацькій гармонії. Погляд на воду, серце б'ється швидше, щука там десь, вже майже відчув її. Кидок за кидком, техніка твічинг, Myrhorod Fishing, тут завжди є в кадрі риба. Їду на риболовлю, хай шумить траса, спінінг в руці, щука на умі.
Переїхав я на друге озерце, воно невеличке, в лісі. Тут такий затишок, прикольно так. Подивимося, що з цього вийде. А може, щось і піймаю. Єсть. <laughs> Ну, це друге діло. Переїхав, пару закидів, перейшов на силікон і є покльовочка. Та стій. Зараз я тебе відпущу. Трошки попозуй на камеру. Дякуємо цьому щукерсу за покльовочку. Отдай тільки клішню. Біжи, підростай. Ну це вже веселіше. Хай і шнурок, але не бродіння там цілий день. І не зрозуміло, чи клюне щука, чи ні.
Є. Нарешті. Хтось причепився. Так. Не в очерет. Звісно, що це буде шипздік. <laughs> Але чітко, з такою покльовочкою. Так що кайфанув навіть від такого шнурка. Біжи. Гарна була покльовочка. Спрацював вістовський Нью-Драго. Є. Ще один щупачок. Та стій. Що ти? Де велика риба, а? Знову позорите мене. Біжи. Спрацював твістер вістовський Нью-Драго. Блін, ти мені його порвав. Щукоїд, правда, маленький. Ну а що вдієш? Які клюють, такий ловим.
Вернувся на ту точку, де починав. Зараз тут ще зроблю пару закидів і, мабуть, знову переїду, бо щось не дуже риба валує. Ну і так добре, що сюди приїхав, таки все ж таки заробив три клювання. Точніше, три реалізованих. А так було ще штук 5 тичків. Ну щось крупняка нема. Видно, вона ще після нересту відходить. Переїхав на ще один містячок. Спробуємо тут свою рибацьку вдачу. Дуже не махнеш. Гілля. Є, друзі. Покльовочка. Показуйся. Шнурсон. І твічинг спрацював. Це вже третя водойма. Клас. Порадував такий шнурик. І що саме головне, він такий як побитий, хтось його кусав. Видно, якийсь родич постарше. А? Чудик. А я бачу, там хтось ганяє дрібноту. Біжи. Спрацював і Тоша. Копія, точніше. Алблюшна копія.
На жаль, більш покльовок тут не було. Прокидав я це болотце з обох боків, де можна було підійти. Було таке знову як два невнятних тичка там, ну, без реалізації. Вдалося одну щучку витвічити, і то добре. Переїду ще на одне озеро, на яке я з самого ранку заїжджав. Там ще трошки прокидаю і буду збиратись додому. Переїхав на кінцеву вже зупинку. Тут по кладочкам пробіжусь і хорош. Так, роблю крайній закид на сьогодні і буду збиратись. Не знаю, це кидаю і думаю, чи публікувати це відео, чи ні. Така риболовля позорисько. Змінив три водойми. Якось до обід ще хоч щось проклювалось. А після обід взагалі, що я тільки не робив. І заглявся там над приманками. Різного кольору, різного розміру, різних проводки різні. А результат нуль. Ну, можливо, просто такий період після нереста щучка відходить, якби. Можливо, як тепло вже буде, нормалізується. Ну, а більше всього, я думаю, що я просто, в мене нема кеби її ловить, та й все. Ну, ладно, ще раз кину. Давай на останньому закиді. Зроби діло. Не позорте мене. Чи вже як позориться, так позориться до кінця. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Гості канала, підписуйтесь. Сезон тільки починається, я думаю, далі буде трошки цікавіше. Не сподобається, відпишетесь.
Все, дістаю воблер і збираюсь і поїхав додому. Дякую вам, що дивитесь. До нових зустрічей. Пока-пока.
Воблери блищать, як золото на сонці. Проводка по схемі, воблер у пащі. Адреналін зашкалює, коли клює зранку. Зняв на GoPro для контенту на пам'ять.